Жирона може отримати величезні проблеми через махінації із трансфером Довбика. Тоттенгем розпочав переговори щодо переходу Судакова, а лідер «Динамо» жорстко наїхав на Шахтар. Вітаємо, друзі, з вами «Футбол України». Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому випуску, а перед його початком традиційне прохання підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. У нас є мета десять тисяч підписників, і ми будемо дуже вдячні вам за допомогу. А вже у вівторок стартують шалені матчі півфіналу Ліги Чемпіонів. У Мюнхені Баварія прийматиме мадридський Реал на чолі з Андрієм Луніним. Це безкомпромісне протистояння точно не залишить нікого байдужим. Робіть перегляд матчів ще цікавішим із нашим партнером джі джі бет, який дарує круті можливості для глядачів каналу «Футбол України». Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Завершився двадцять шостий тур чемпіонату України, тож давайте поглянемо на повну його картину і турнірну таблицю. Зоря та Оболонь розійшлися мировою нічиєю нуль нуль і з таким же рахунком завершили Колос та Олександрія. А от Кривбас розбив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять із рахунком три нуль. У першому таймі забивали Задирака, Микитишин та Луньов. Ну і зазирнемо в турнірну таблицю, де ніяких особливих змін не спостерігаємо. П'ятірка лідерів залишається незмінною, Шахтар лідер, відрив від Динамо чотири бали. Кияни водночас випереджають Кривбас на три пункти, Дніпро один четвертий, п'ятий Рух. У зоні виліту все також стабільно, Оболонь та Металіст у зоні перехідних матчів, а от Минай вперше за довгий час піднявся з останнього місця, опустивши туди Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Продовжимо донецьким Шахтарем, який міг втратити головного тренера, однак Маріно Пушич відмовив самому Ліверпулю. За повідомленням порталу «Трибуна», Арне Слот, який найближчим часом повинен очолити Ліверпуль, пропонував доєднатись до команди і нинішньому тренеру гірників Маріно Пушичу. Однак п'ятдесятидворічний фахівець відхилив це запрошення. Нагадаємо, Пушич та Слот працювали разом у Феєнорді та АЗ Алкмарі, а у жовтні двадцять третього Маріно поїхав працювати до гірників. Водночас, як повідомляє британське видання Mirror, розпочались перемовини щодо переходу півзахисника Шахтаря Георгія Судакова у Тоттенгем. Нібито представники клубу вже зустрілись із агентом гравця Вадимом Шаблієм та обговорили майбутній перехід. Щоправда, за словами того ж видання, на заваді цьому трансферу може стати давній конфлікт між гірниками та шпорами. Він тягнеться ще з часів скандального переходу Манора Соломона. Так чи інакше, ми слідкуємо за ситуацією, а ви в коментарях напишіть, чи хотіли б побачити Георгія у футболці шпор. Далі ще кілька слів про донецький Шахтар. Поговоримо про півзахисника Артема Бондаренка, який у поєдинку проти ел ен зе отримав травму та був замінений. Нагадаємо, у цьому матчі Бондаренко провів на полі лише дев'ять хвилин, після чого попросив заміну. Учора все виглядало не дуже. Вступив у ямку на полі, оступився, підвернув ногу, опустив голову, а там все миттєво набрякло в районі гомілкостопа.
Зараз набряк трошки спадає, але точного діагнозу немає, поки ще триває стадія огляду і спостереження, розповів футболіст для «Тато Таке». Зауважимо, наступний матч Шахтар проведе першого травня проти Чорноморця, і чи зможе Бондаренко допомогти їм у цьому поєдинку, наразі невідомо. Далі до київського «Динамо», а конкретно про Владислава Ваната, який після матчу із Дніпром один наїхав на донецький «Шахтар». Форвард висловив своє незадоволення тим, що гірники переносять багато матчів і грають їх там, де зручно саме їм. Я дуже чекаю гри Шахтаря саме в Дніпрі. Хочеться подивитись цей матч. Сподіваюсь, він відбудеться саме в Дніпрі. А як по-іншому, коли деякі команди переносять матчі зі своїх міст, хоча мають грати вдома, а грають там, де комфортно іншій команді, сказав він після матчу. Гірники та дніпряни зіграють між собою у двадцять дев'ятому турі. Базова дата проведення поєдинку – вісімнадцяте травня. Ну і завершуємо сьогодні майже детективною історією про Артема Довбика та його агента. А стосується ця історія давнього трансферу із ес ка Дніпро один до Жирони. Кілька днів тому у пресі з'явилася інформація, що на момент підписання домовленості між Жироною та агентом Довбика Олексієм Люндовським були порушені фінансові домовленості, йшлось навіть про факти можливого шахрайства. Нібито Люндовський у змові з іншими особами міг провернути шахрайську схему, аби не сплачувати податки в Україні. Задля цього він зареєстрував юридичну особу з аналогічною назвою своєї компанії на території Естонії. Перевірка цього трансферу може вплинути не тільки на футболіста, а й на клуб Жирона. Від суттєвих штрафів до відкликання ліцензії на Єврокубки. Агент Євген Кузьмін, який займається цією справою, розповів деталі. Компетентні футбольні органи УЄФА, куди я підготував позов, розберуться у цих порушеннях та ухвалять справедливе відповідне рішення. Сподіваюся, на цю справу звернуть увагу і в УАФ. Жирона мала виплатити за трансфер Довбика ес ка Дніпро один та Люндовському належну суму, так і сталося. У даному випадку незрозуміло, за якими документами здійснювалася оплата за агентські послуги на естонську компанію, зареєстровану на українського агента. І це вже є предметом досудового розслідування, розповів адвокат. Він також додав, що оплата мала бути здійснена на рахунки українських банків. Однак цього не сталося. Відповідно, не були сплачені і податки. Про можливі наслідки для клубу, футболіста та агента адвокат каже наступне. На Жирону, Дніпро один та агента з боку УЄФА можуть бути накладені санкції. Для клубів це великий грошовий штраф, позбавлення ліцензії та усунення від участі у національній першості і європейських турнірах. А самому агенту загрожує позбавлення ліцензії на діяльність агентства. Що ж, друзі, таким був наш черговий випуск. Якщо ви додивились його до кінця і цей випуск вам сподобався, тисніть вподобайку, а також пишіть свої коментарі щодо тем, які почули сьогодні. Будьте на зв'язку із Футбол України. Скоро побачимось.